Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay і покажу вам цікаві новинки до Великодня, декор та посуд. Дякую за ваші вподобайки і бажаю приємного перегляду. Декорація сто шістдесят дев'ять, упаковка дві штуки. сімдесят дев'ять, чотири штуки писанки. сто шістдесят дев'ять ось такий набір декоративний, це з пластику, розфарбовані яєчка. сто дев'ятнадцять, дванадцять штук. І такий ще є за сто дев'ятнадцять, також дванадцять штук. Прозорі з квіточками п'ятдесят дев'ять, упаковка шість штук. Декор на шпажках три штуки, упаковка сто шістдесят дев'ять. Декоративні статуетки з кроликами та з ціплятками по сімдесят дев'ять. Така мила з парасолькою кролик двісті дев'ятнадцять, хлопчики та дівчатка по сто шістдесят дев'ять. З морквинкою ціна двісті дев'ятнадцять. І ця дуже мила мама з дитинкою, напевно, сто шістдесят дев'ять. Підсвічник керамічний сто сорок дев'ять. Декорація це новенька сто дев'ятнадцять ромашка, така вже була за сто шістдесят дев'ять. Яйце металеві вушка сто дев'ятнадцять і тут ніжки металеві сто сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять підсвічник. Кролики золотисті та сріблясті є більші та менші, сто сорок дев'ять менший, сто шістдесят дев'ять більший. Я собі уявляю, які будуть знижки перед Пасхою, тому раджу дуже не скуплятися. По двісті дев'ятнадцять ось такі варіанти. Писанки сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять такий набір, сто сорок дев'ять, дванадцять штук упаковка. Такі кролики з морквинкою по сімдесят дев'ять, курчата сто шістдесят дев'ять, яйце керамічне з золотистими вушками сто шістдесят дев'ять. Ось такий ще є варіант сто шістдесят дев'ять. Такі декорації ви вже бачили, менший та більший, менший сто дев'ятнадцять, більший сто шістдесят дев'ять. Хлопчик та дівчинка з ромашкою по сто сорок дев'ять. Підставки декоративні по сто сорок дев'ять, жовта та зелена. Доріжка на стіл сто сорок дев'ять, також у двох кольорах. Новинка. Підставка на стіл декоративна сто сорок дев'ять, дві штуки упаковка. Поліестер і гарно так розшита квіточками. Така підставка під гаряче сто сорок дев'ять, коркова. Набір двох підставок під гаряче сто вісімдесят дев'ять.
Поличка металева біла та чорна. Можна використовувати як ванну кімнату, так і на кухню двісті сорок гривень. Ще ось такий набір є підставок, тут також дві штуки, коркова основа двісті дев'ятнадцять. Серветки декоративні сто сорок дев'ять, дві штуки. Морквини великі п'ятдесят дев'ять, три штуки упаковка, на шпажках п'ятдесят дев'ять. Є ще такий набір за п'ятдесят дев'ять, шість штук. Ціплята тридцять дев'ять, дві штуки. Такий набір сімдесят дев'ять, двадцять дев'ять з дерева, двадцять дев'ять, дві штуки. Дошка для нарізання сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять декорація, сто сорок дев'ять, кролик п'ятдесят дев'ять, ціплятка сто сорок дев'ять, писанки у ніжних відтінках сто сорок дев'ять, іграшка фетрова сто сорок дев'ять, дуже є милі мишенятка та кролики. І такий баранчик ще є за сто сорок дев'ять, яєчка сімдесят дев'ять, жовтенькі сто шістдесят дев'ять, бантики є хлопчики та дівчата. сімдесят дев'ять ціплятка в коробці. Знову кролики, дівчатка та хлоп'ята по двісті шістдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять і такі також усі по чотириста п'ятдесят дев'ять. Декорація у склі кактус сто шістдесят дев'ять. Свічки парфумовані, вони навіть закриті і то мають гарний аромат сто дев'ятнадцять. Такий набір сто шістдесят дев'ять, гномики. Вазон декоративний досить так гарно виглядає. Ціна його сто сорок дев'ять. Декорація сто вісімдесят дев'ять. Орхідеї з двома гілочками у двох відтінках по сто сорок дев'ять. Фоторамка сто шістдесят дев'ять. Дуже красива літня коробка для зберігання ключів. двісті шістдесят дев'ять, до речі, залишилась одна, все порозбирали. Маленький комод триста вісімдесят дев'ять на чотири шухляди. Підсвічники є менші та більші, і з кроликами знову ж таки. Ціна більшого двісті дев'ятнадцять, менший сто шістдесят дев'ять. Підсвічники сто сорок дев'ять, у двох відтінках зелений та рожевий. Віночок декоративний двісті шістдесят дев'ять.
Скляний підсвічник сто дев'ятнадцять і такий сто дев'ятнадцять. Є ще прозорий скляний за сто вісімдесят дев'ять. Миска дерево сто двадцять дев'ять та сто шістдесят дев'ять. Набір писанок шість штук, упаковка двісті дев'ятнадцять. Свічки сімдесят дев'ять, біла та рожева. Декорація із сухоцвітом у скляній колбі двісті дев'ятнадцять. Маленький підсвічник для свічки таблетки сто сорок дев'ять. Свічки ароматизовані у кольоровому склі сто сорок дев'ять, сто шістдесят грамів. чотириста грамові свічки є червоне скло, жовте та синє триста сорок гривень. Губка із дозатором пластиковим сто шістдесят дев'ять. Щітка для прибирання сто сорок дев'ять. Щітка без палички сімдесят дев'ять. Сушка підвісна металева сорок п'ять на тридцять та на сорок сантиметрів триста вісімдесят дев'ять і є чорна та біла. Щітки для прибирання сімдесят дев'ять, упаковка шість штук. Прищепки пластикові з жовтим цінником, ціна сімдесят дев'ять, двадцять вісім відсотків знижки, сто сорок дев'ять, упаковка сорок штук. Щітки для чищення п'ятдесят дев'ять. Полиця металева триста сорок. Така щітка з ручкою сто шістдесят дев'ять. Коробка металева для зберігання триста сорок гривень. Столик круглий з дерев'яними ніжками п'ятсот дев'яносто дев'ять. Поличка чорна сімсот дев'яносто дев'ять, висота дев'яносто один сантиметр. Поличка для ванни бамбукова шістсот п'ятдесят дев'ять. Столик металевий п'ятсот дев'яносто дев'ять. Поличка підвісна чотириста п'ятдесят дев'ять кругла і є ще така квадратна. Розмір сорок на сорок, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Металева етажерка на дві полиці триста вісімдесят дев'ять. Така маленька поличка підвісна шістдесят дев'ять всього-навсього, є сіра та рожева. Є ще більшого розміру, також ціна зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Фоторамка сто дев'ятнадцять, двадцять на тридцять. Такого плану ціна сто шістдесят дев'ять. Вішачки блакитні велюрові сто сорок дев'ять, десять штук. сорок дев'ять пластикові, п'ять штук. Дерево натуральне сто вісімдесят дев'ять, шість штук і чорне сто вісімдесят дев'ять також. Такий набір три штуки, упаковка сто шістдесят дев'ять. Чорний тремпель двісті сорок гривень. Коробка органайзер сто вісімдесят дев'ять.
Набір кошиків для зберігання шість штук триста сорок, є бежеві та блакитні. Кошик для зберігання двісті дев'ятнадцять, чорний та бежевий. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. На все вам добре!